Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. <coughs> Сьогодні, друзі, познімаємо таку кобилу, кобила на продажу. Кобилі 12 років, кобила запряжна, повністю робоча, люба проба. Кобила зараз не жеребна на даний час, але кобила мала лошата. Працює як на поєдинку, працює, так і в парі. Кобила спокійна, адекватна, продається в зв'язку з тим, що не парує другій кобилі. Коротше, ну, там та остра, та заповільна. В зв'язку з тим і продається. Кобила гарна, кобила гарна, кобила спокійна, адекватна, виконує любу роботу. Кобила знаходиться Старосамбірський район, Львівська область, Старосамбірський район, село Лінина. Номер телефону господара я лишу в описі. Така от грудничка. Лишу в описі. Так що, кого би така інтересувала красуня, дзвоним. Стартова ціна такої кобили 1500 доларів. Торг присутній. Так що, кажу, кого буде інтересувати, нема проблем. Кобила спокійна, адекватна, не копає, не кусає. Запрягається як на поєдинку, так і в парі. Коротше, без всяких техніки великої і малої не боїться. От така от кобилка. Така от красуня на продажу. Має гарну шию. Ну, взагалі, кобила поставна кобила. Шия горбата, все так, як книжка пише. Така от красунечка. Така от красунечка на продажу. Так що номер господара буде в описі. Хто бажає придбати собі таку красуню, дзвонимо, питаємося, інтересуємося, договорюємося. От такі то справи. Ще раз вам нагадаю, кобила знаходиться Львівська область, Дрогобицький, той Старосамбірський район, село Лінина. Пару кілометрів від Старого Самбора. Запряжна робоча. Ціна 1500, торг біля кобили присутній. Хто бажає придбати таку красуню, номер телефону господара в описі. Такі от справи. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, будьте здорові, слава Україні, всім гарного перегляду.